4 травня. Найкращі подруги. Одного разу Аліса прийшла в гості до Мілани і запропонувала: «Давай будемо з тобою найкращими подругами». Мілана з радістю згодилася. З того часу дівчата часто гуляли разом, допомагали один одному і ділилися іграшками. А у тебе є найкращий друг чи подруга? Може, це твій брат чи і сестра? Ісус хоче бути твоїм найкращим другом. У нього є багато дарів для тебе. Як подружитися з Ісусом? Говори з ним в молитві і слухай його. Біблійний вірш. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Івана 15:14. Моя молитва. Буду із тобою я дружити, і тобі, Ісус, служити.